Вправа тисяча триста дев'яносто один. Знайди корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що перше рівняння у нас доволі громіздке. Тут у нас є і десяткові дроби, і звичайні дроби, є дужки. Ну що ж, щоб далі працювати, давайте ми зліва, то, що нам треба множити, десятковий дріб запишемо у вигляді звичайного дробу. Ну і будемо старатися все потім в кінці кінців звести до десяткових дробів. Ну що ж, дивимося, зліва нуль цілих сімдесят сім сотих. Давайте спочатку ми запишемо, що це сімдесят сім сотих частин. Так, що множиться. Так. Ну, а в дужках поки що записуємо без змін. Тут буде вісім одинадцятих х відняти три сьомих. Є. Далі мінус чотири цілих п'ять десятих. Це чотири п'ять десятих, що множиться. Це можна записати так, додати мінус чотири цілих п'ять десятих. чотири цілих п'ять десятих – це сорок п'ять, що ділиться на десять. То ми можемо записати, що це мінус сорок п'ять десятих. Так? Ну, а що множиться? Ну і тут переписуємо також без змін сім п'ятнадцятих х додати дві дев'ятих. Є. І це дорівнює, тоді записуємо одна ціла сімдесят п'ять сотих. Поки що записуємо у вигляді десяткового дробу. Гаразд, сорок п'ять десятих ми можемо скоротити і чисельник і знаменник на п'ять. сорок п'ять, що ділиться на п'ять, це буде дев'ять, а десять, що ділиться на п'ять, це буде два. Тобто це дев'ять других буде. Гаразд. Ну що ж, зараз тоді розкриваємо дужки. Перші дужки кожен з доданків множимо на сімдесят сім сотих. Записуємо тоді, що сімдесят сім сотих нам потрібно помножити спочатку на вісім одинадцятих х, потім записуємо відняти, ну і сімдесят сім сотих ми множимо на три сьомих. Є? Гаразд. Далі додати. Ну і мінус дев'ять других записуємо мінус дев'ять других. Потрібно помножити спочатку на сім п'ятнадцятих х. Так. Ну і додати мінус дев'ять других потрібно помножити на дві других, на дві дев'ятих, на дві дев'ятих. Ну і це дорівнює одна ціла сімдесят п'ять сотих.
Гаразд. Ну що ж, давайте записувати, чому ж дорівнює цей добуток. Отже, записуємо як сімдесят сім, що множиться на вісім у чисельнику зліва, в знаменнику сто, що множиться на одинадцять. І все це потрібно домножити на х, відняти. А тут записуємо як добуток чисельників сімдесят сім, що множиться на три, а в знаменнику сто, що множиться на сім, додати. Наступний добуток у нас від'ємний, одне із чисел у нас від'ємне, то пишемо мінус. Тоді в чисельнику буде добуток чисельників дев'ять, що множиться на сім, а в знаменнику добуток знаменників два, що множиться на п'ятнадцять. Ну і все це потрібно домножити на х. Так, додати. Ну і тут у нас буде мінус дев'ять других. То одне із чисел у нас буде від'ємне, пишемо мінус. Тут або ми запишемо дев'ять, що множиться на два, внизу два на дев'ять, або це як добуток обернених чисел, а він дорівнює одиниці. Так і так можна записати. Ну, давайте, наприклад, запишемо дев'ять, що множиться на два в чисельнику, в знаменнику два на дев'ять. Так, і це дорівнює одна ціла сімдесят п'ять сотих. Є? Ну що ж, а зараз давайте будемо скорочувати дроби. Лише робимо так, щоб у нас в знаменнику було або десять, або сто, щоб ми могли записати потім це як десятковий дріб. Ну що ж, перший дріб скорочуємо і чисельник, і знаменник на одинадцять. сімдесят сім, що ділиться на одинадцять, це буде сім. одинадцять, що ділиться на одинадцять, це буде один. Тут уже знаменнику сто більше не скорочуємо. Наступний дріб скорочуємо на сім і чисельник, і знаменник сімдесят сім, що ділиться на сім, це буде одинадцять. сім, що ділиться на сім, це буде один. Так, наступний дріб і чисельник, і знаменник скорочуємо на три. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. Наступний дріб і чисельник, і знаменник скорочуємо на дев'ять, це буде один, і на два, це буде також один. Добуток обернених чисел, я вже казав, що це дорівнює одиниці. Ну що ж, тоді записуємо, що ми отримуємо. сім помножити на вісім, це буде п'ятдесят шість. Записуємо п'ятдесят шість сотих, що множиться на х, або п'ятдесят шість сотих х. Далі відняти. Тут у нас буде одинадцять сотих. Так, далі додати. Тут у нас вийде так, мінус. Так, один із множників від'ємний, то це буде мінус. Тоді три помножити на сім, це буде двадцять один. В знаменнику два помножити на п'ять, це буде десять. Так, що множиться на х або х. Так, є. Ну і зараз тоді записуємо додати.
У дужках у нас буде мінус, тут у нас буде мінус один. І це дорівнює одна ціла сімдесят п'ять сотих. Є. Подивіться, тут уже всюди ми можемо записати у вигляді десяткового дробу. Будемо записувати у вигляді десяткового дробу, ну і групувати. Зліва залишимо тільки невідомі, а справа перенесемо всі відомі доданки. Ну що ж, п'ятдесят шість сотих, це п'ятдесят шість, що ділиться на сто, це буде нуль цілих п'ятдесят шість сотих х, залишається зліва. Який ще невідомий доданок у нас додати? Ще є мінус двадцять одна десята. То ми пишемо мінус, додати, мінус. двадцять одна десята це двадцять один, що ділиться на десять, це дві цілих одна десята. Так, що множиться на х або мінус дві цілих одна десята х. Є. Справа отримаємо, що це дорівнює одна ціла сімдесят п'ять сотих. У нас зліва було мінус одинадцять сотих, це нуль цілих одинадцять сотих, то справа буде плюс нуль цілих одинадцять сотих. Далі зліва було мінус один, справа буде плюс один. Є? Ну що ж, зліва х можна винести за дужки. То тоді в дужках у нас залишиться нуль цілих п'ятдесят шість сотих додати мінус дві цілих одна десята. Є. Закриваємо дужки. І це дорівнює одна ціла сімдесят п'ять сотих плюс одинадцять сотих. Це буде вісімдесят шість сотих. А ще плюс одиниця, це, це буде сума цілої частини дві цілих, ну і вісімдесят шість сотих. Є. Зараз, як нам знайти суму в дужках? Модуль від'ємного числа в нас більший, то сума буде від'ємна. Ну і знаходимо тоді різницю модулів. Записуємо тоді х, що множиться. Я буду тут продовжувати. Х, що множиться, а в дужках буде дві цілих одна десята мінус, а тут буде різниця модулів дві цілих одна десята мінус нуль цілих п'ятдесят шість сотих. Є. Закриваємо дужки. Ну і це дорівнює, записуємо дві цілих вісімдесят шість сотих. Є. Ну що ж, а зараз е, давайте будемо віднімати. Отже, вийде х, що множиться. Це в нас буде мінус. Так, дві цілих одна десята. Ну що ж, відняти спочатку п'ять десятих, це буде одна ціла шість десятих. А ще якщо ми віднімемо від одної цілої шість десятих шість сотих, то це буде одна ціла п'ятдесят чотири сотих. Отже, записуємо, що це одна ціла п'ятдесят чотири сотих. Так? Ну і це дорівнює тоді дві цілих вісімдесят шість сотих. Є? Зараз, як ми можемо знайти х? Ну, або поділити обидві частини на відомий множник, просто тут я вже не можу це записати, бракує місця. Або знайдемо як невідомий множник. Потрібно добуток поділити на відомий множник, і так, і так ми поділимо на мінус одну цілу п'ятдесят чотири сотих. Записуємо, що х у нас дорівнює. Ну, нехай буде добуток дві цілих вісімдесят шість сотих ділимо на відомий множник на мінус одну цілу п'ятдесят чотири сотих. Є? Ну що ж, частка у нас буде від'ємна, одне з чисел у нас від'ємні, то це буде мінус, а в дужках буде дві цілих вісімдесят шість сотих, що ділиться на одну цілу п'ятдесят чотири сотих, що ділиться на одну цілу п'ятдесят чотири сотих. Є? Ну що ж, давайте і чисельник, і знаменник помножимо на сто, від цього частка у нас не зміниться. То ми записуємо, що це дорівнює х у нас дорівнює мінус, тоді вийде двісті вісімдесят шість, що ділиться на сто п'ятдесят чотири. Є? Ну що ж, а зараз, ну тут, напевно, <clears throat> що ділиться на сто п'ятдесят чотири. Ну що ж, а зараз давайте ми цю частку запишемо у вигляді дробу. Тобто пишемо, що х у нас дорівнює мінус, в чисельнику записуємо як двісті вісімдесят шість, а в знаменнику сто п'ятдесят чотири. Є? Ну що ж, а зараз давайте скорочувати і чисельник, і знаменник. Ну, як мінімум на два можна скоротити. Тобто двісті вісімдесят шість ділимо на два, це буде сто сорок три. Пишемо сто сорок три. сто п'ятдесят чотири, що ділиться на два, це буде сто п'ятдесят, це сімдесят п'ять, сімдесят, сімдесят, тоді сім. Записуємо, вийде сімдесят сім. Є сто сорок три і сімдесят сім. Ну, гаразд. То записуємо, що х у нас дорівнює. Вийде мінус сто сорок три сімдесят сьомих. Чисельник і знаменник перевіримо, чи ділиться він, ну, скажімо, на сім. Так, сто сорок поділити на сім поділиться. Ні, але три не поділиться на сім. Так, чи поділиться на одинадцять? сто десять поділити на одинадцять поділиться, це буде десять. А у нас ще залишається тоді тридцять три, що ділиться на одинадцять, це буде три. Скорочуємо на одинадцять і чисельник, і знаменник. сто сорок три поділити на одинадцять, сто десять поділити на одинадцять, це буде десять, а тридцять три поділити на одинадцять це три. десять плюс три це тринадцять. Отже, записуємо, що тут буде тринадцять, а сімдесят сім поділити на одинадцять це буде сім.
Ну що ж, у нас вийшло тоді мінус тринадцять сьомих. Так, то виокремлюємо цілу частину, записуємо, що х дорівнює мінус сім сьомих – це одиниця, то пишемо мінус одна ціла, то тоді, якщо ми заберемо сім сьомих, ще залишиться шість сьомих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння – це мінус одна ціла шість сьомих. Ну що ж, переходимо до наступного, до другого рівняння. Бачимо, що множники перед дужками у нас у вигляді звичайного дробу, а в дужках у нас числа у вигляді десяткового дробу. Спочатку запишемо усі числа з десяткової дроби і переведемо у звичайний дріб. І різницю запишемо у вигляді суми. Ну що ж, як запишеться тоді наше рівняння? Вийде чотири дев'ятих, так, що множиться. А у дужках тоді нуль цілих тридцять шість сотих ми запишемо як тридцять шість сотих. Є. Далі відняти чотири цілих п'ять десятих х, це ми напишемо додати, а в дужках буде мінус чотири цілих п'ять десятих, це сорок п'ять, що ділиться на десять, то запишемо як сорок п'ять сотих. сорок п'ять, вибачте, десятих. сорок п'ять, що ділиться на десять, це буде чотири цілих п'ять десятих х. Є. Так, закриваємо дужки. Відняти п'ять цілих сім десятих, що множиться. Це додати мінус п'ять сьомих, що множиться. Ну і в дужках у нас вийде нуль цілих двадцять одна сота, запишемо як двадцять одна сота, двадцять один, що ділиться на сто. Відняти це ми одну цілу чотири десятих х ми запишемо додати, мінус одна ціла чотири десятих це чотирнадцять, що ділиться на десять, або чотирнадцять десятих. Так, х. Є. Ну і це має дорівнювати мінус одиниці. Гаразд. Ну що ж, зараз я не буду скорочувати оці десяткові дроби, які в нас є, а спочатку виконуємо додавання, а потім, якщо потрібно, будемо скорочувати. Нам треба, щоб в знаменнику залишилося сто або десять, щоб ми могли все-таки потім цей добуток записати у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, що тоді ми отримаємо, якщо розкриємо дужки, то чотири дев'ятих. Спочатку ми множимо на тридцять шість сотих, потім записуємо додати. чотири дев'ятих ми множимо на мінус сорок п'ять десятих х. Так. Далі додати мінус п'ять сьомих, мінус п'ять сьомих. Ми множимо спочатку на двадцять одну соту, додати, ну і мінус п'ять сьомих ми множимо на мінус чотирнадцять десятих х. Є. І це має дорівнювати мінус одиниці. Гаразд. Ну що ж, давайте записувати, чому ж дорівнює добуток. Зліва записуємо як перший добуток чотири, що множиться на тридцять шість у чисельнику, а в знаменнику дев'ять, що множиться на сто. Додати. Наступний добуток у нас від'ємний, одне із чисел у нас від'ємне. Один із множників, то записуємо мінус. Ну а тоді в чисельнику записуємо чотири, що множиться на сорок п'ять, а в знаменнику дев'ять, що множиться на десять. Так, ну і що множиться на х. Є. Гаразд. Наступний добуток у нас також від'ємний. Одне із чисел у нас від'ємне, пишемо мінус. В чисельнику записуємо добуток чисельників п'ять помножити на двадцять один, а в знаменнику сім, що множиться на сто. Є. Далі. Наступний добуток у нас додатній, обидва множники від'ємні, то записуємо тоді, що це можна записати плюс. В чисельнику записуємо як п'ять, що множиться на чотирнадцять, а в знаменнику сім, що множиться на десять. Ну і це потрібно помножити на х. Ну і це має дорівнювати мінус одиниці. Гаразд. Ну а тепер акуратно скорочуємо. Головне, щоб у нас в знаменнику залишилося або десять, або сто. Ну що ж, перший добуток. На дев'ять скорочуємо і чисельник і знаменник. тридцять шість, що ділиться на дев'ять, це буде чотири. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. Більше нічого не скорочуємо. Так, другий добуток скорочуємо на дев'ять, і чисельник і знаменник сорок п'ять, що ділиться на дев'ять, це буде п'ять. А дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. Наступний добуток скорочуємо на сім, і чисельник і знаменник двадцять один, що ділиться на сім, це буде три. сім, що ділиться на сім, це буде один. Наступний добуток скорочуємо на сім, і чисельник і знаменник чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. сім, що ділиться на сім, це буде один. Гаразд. Ну що ж, тоді запишемо, що ми отримуємо. Так, зліва у нас вийде чотири помножити на чотири, це буде шістнадцять сотих. Далі додати. Пишемо мінус. Тут у нас чотири помножити на п'ять, це буде двадцять у чисельнику, а в знаменнику десять. Так, а в знаменнику десять, що множиться на х або х. Так. Далі додати. У нас тут буде мінус. п'ять помножити на три це п'ятнадцять. Мінус п'ятнадцять сотих. Є. Ну і додати. Тепер п'ять помножити на два це десять. Давайте запишемо як десять десятих.
що множиться на х або х. Ну і це має дорівнювати мінус одиниці. Ну, гаразд. Дещо тут вже можна скоротити. Наприклад, двадцять десятих можна і чисельник, і знаменник скоротити на десять. Тут у нас буде два, а тут у нас буде один. Потім і десять десятих також скорочуємо, бо це одиниця. Гаразд. Тут поставимо крапку з комою. Продовжуємо тоді. Зліва, нагадую, залишаємо тоді невідомі доданки, а справа відомі. Уже можна записати все у вигляді десяткових дробів. Отже, тут буде мінус дві перших х або мінус два х зліва, мінус два х, так і залишається. Далі тут у нас іще є додати одну першу х або додати х, або пишемо додати один х. Є? Це дорівнює. Справа у нас була мінус одиниця. Залишаємо її. Дивимося, зліва у нас було шістнадцять сотих або нуль цілих шістнадцять сотих, то справа буде мінус нуль цілих шістнадцять сотих. Далі. Зліва було мінус п'ятнадцять сотих, то справа буде плюс п'ятнадцять сотих або плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих. Є? Ну, гаразд, вже спростилось набагато наше рівняння. Х зліва можна винести за дужки. То тоді в дужках у нас залишиться мінус два, додати один. І це дорівнює. Ну що ж, знаходимо суму двох від'ємних чисел. Спочатку мінус один відняти нуль цілих шістнадцять сотих, це можна сказати мінус. А у дужках тоді буде один плюс нуль цілих шістнадцять сотих. Ну і додамо нуль цілих п'ятнадцять сотих. Є? Так, далі. Що ж тоді отримаємо х, що множиться? Х, що множиться? Мінус два додати один. Ну що ж, це буде мінус один. Модуль від'ємного числа більший, то ми пишемо мінус, або мінус можна винести за дужки, а в дужках буде два мінус один. Є. І тоді це дорівнює. Так, тут у нас буде одна одиниця плюс нуль цілих шістнадцять сотих, це буде мінус нуль цілих шістнадцять сотих. Мінус одна ціла шістнадцять сотих. Потрібно додати нуль цілих п'ятнадцять сотих. Є? То ми записуємо х, що множиться, мінус у нас буде два відняти один, це один. Отже, х, що множиться на мінус одиницю, це дорівнює.
Так, у нас тут мінус можна винести за дужки, або модуль від'ємного числа більший, а в дужках різниця модулів це одна ціла шістнадцять сотих мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих. Так, є. То пишемо, що х, що множиться на мінус одиницю, це дорівнює. Ну що ж, вийде у нас мінус одна ціла шістнадцять сотих мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих, це буде мінус одна ціла одна сота. Є. Ну що ж, а зараз як нам знайти невідомий множник? Або добуток поділити на відомий множник, або обидві частини рівняння ми можемо поділити на мінус один. Отже, записуємо, що ділимо на мінус один обидві частини рівняння. То тоді, якщо зліва у нас було х помножити на мінус один, ми поділимо на мінус один, то залишиться просто х. Це дорівнює. Ну, а справа мінус одна ціла одна сота ми також ділимо на мінус один. Є? Ну що ж, частка буде мати додатній знак, тому що обидва числа у нас від'ємні, то записуємо, що х у нас дорівнює одна ціла одна сота, тоді ми ділимо на один. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює одна ціла одна сота. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння – це одна ціла одна сота. Ну що ж, ось таке складне завдання на розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.